На колоді секрети натуральних каменів давайте подивимось, який камінчик на сьогоднішній день натуральний допоможе вам знайти правильний шлях. Я буду діставати три. Ви собі оберете карту, або оберете дві, або навіть всі три. Перше. Бірюза. О, на сьогоднішній день дуже важко знайти справжню. Але це камінь удачі та благополуччя. Відкривши своє серце, правді знайдеш шлях до перемоги та істинного кохання. Далі. Гематит. Камінь сили і захисту. Ваша внутрішня сила стає міцнішою. Час знайти рівновагу та впевненість у своїх діях. Ой, третій – це сфен, камінь духовного зростання. Ваш внутрішній компас пробуджується. Важлива зустріч змінить ваш шлях. Ось такі сьогодні.